Тепер розглянемо ділення. Як ми виконуємо ділення на десяткові дроби? По суті, ділення на десяткові дроби зводиться до ділення на цілі числа. Отже, як відбувається? Давайте ми спочатку з вами розглянемо, як загалом ділити десятковий дріб на ціле число, а потім на десятковий дріб. От я такий приклад записала, як 24,5 поділити на 5. Нам тут потрібно спочатку цілу частину поділити на 5, а потім дробову поділити на 5. Ну, але ми, по суті, виконуємо як звичайне ділення в стовпчик. Ну, 2 я не поділю на 5, беру відразу 24. 24 на 5 це буде по 4. 4 на 5 це 20, віднімаємо 20. В результаті в остачі залишається 4. Тепер пригадуємо, як ми ділимо, так, в стовпчик. Нам треба оцю п'ятірку сюди знести, але перед цією п'ятіркою стоїть вже кома. Тому цю кому ми записуємо ось тут в результат ділення, а сюди зносимо п'ятірку. І маємо 45 поділити на 5, це буде по 9. 9 на 5 це 45. Все, виконали ділення 4,9. Але якщо в нас є, давайте я на таких же самих числах, якщо в нас є, наприклад, 2,45 поділити на 5. Тут, як я вже казала, ми маємо спочатку цілу частину поділити на 5, тоді дробову. Тому ми тут не беремо відразу 24, так, бо ми знаємо, що 2 на 5 не ділиться. А беремо цілу частину. В цілій частині тільки двійка. Але ми цю двійку маємо поділити на 5. Ну, 2 поділити на 5 не ділиться, так? Або інше запитання, скільки п'ятірок міститься в двійку, жодної, тому виходить по 0 цілих. Тепер, щоб ми взяли 24, так, ми маємо цю кому переписати сюди, бо вона там стоїть, так? Тепер ми вже беремо 24, ділимо на 5, це буде по 4. 4 на 5 – це 20, і ми отут віднімаємо 20. Виходить остачі 4. Оце 5 ми вже можемо собі спокійно списувати, ми кому вже перенесли. 45 на 5 це буде 9, так? Ось, подивіться на той результат, подивіться на той результат, яка між ними різниця. Добре. Тепер, якщо ми ділимо на десятковий дріб, я отут витру.
Візьму ці самі числа, так, наприклад, нам треба, ну, нехай буде 24 35 поділити на 0,5. Я візьму ось таким чином. 24,35 поділити на 0,5. Отже, як я сказала на початку, ділення на десятковий дріб зводиться до ділення на ціле число. Тому з 0,5 треба зробити ціле число. Ну, бачимо, що це буде 5, так? Це буде 5. Але як в нас вийде 5? Виходить, що нам треба кому перенести на одну цифру, щоб вийшло 5, але ми одночасно кому переносимо на одну цифру і в діленому, тобто ось тут. І ми отримаємо 2, 4, 3,5. 243,5 поділити на 5. Тобто такий приклад ми мали, отримали в результаті ось такий. І тут же можемо виконати ділення якби в стовпчик. Я отут його запишу. Тут ділимо по аналогічній схемі, як в попередніх прикладах. Так? 2 я не візьму, беру 24. 24 на 5 – це по 4, 4 на 5 – 20, 4 в остачі. Списуємо 3. Поки що ми його собі вільно списуємо. 43 поділити на 5 – це по 8, 5 на 8 – це 40. Віднімаємо 40, в остачі маємо 3. Тепер мені треба оцю п'ятірку знести, але перед нею стоїть кома, цю кому я сюди списую, а п'ятірку спускаю сюди до трійки. 35 поділити на 5 – це буде по 7. 7 на 5 – 35. Отримали в остачі 0, значить ділення виконане. Такий приклад. Добре, тепер наведу на тих же самих числах, тільки інший випадок. Ну, наприклад, мені потрібно от таке ціле число 2435 поділити на 0,5, так? Давайте я навіть візьму 5 сотих. Ось, мені треба отут зробити ціле. Я бачу, що кому я мушу перенести на дві цифри, так? Щоб мати 5. Але цю кому я маю перенести і в діленому 2435. Там коми немає, так? Але ми знаємо, що ми можемо записати оце число як 2435 цілих, а тут безліч нулів. Перепишу приклад. Переносимо тут кому на дві цифри і тут перенесемо. Значить, в цьому числі у нас додається два нулики, і ми отримаємо 2435, ще два нулі. Це вже точніше у нас вийде 243 500 поділити на 5.
Таке ділення, я думаю, ви вже в стовпчик виконаєте, так? Тому не буду тут виконувати. В наступному відео, так, щоб вони не були довгі, розглянемо окремі випадки множення та ділення на десяткові дроби.